Повернемо дитинство – благодійний фестиваль у Львові, що об'єднав дітей з прифронтових міст та деокупованих громад. Журналісти «Нового дня» побували там, щоб відшукати херсонців.
Моя земля, ти народила світ.
Херсонка Анна Олександрова привезла на фестиваль танцювальний колектив «Крилаті». Говорить, викладати танці у прифронтовому місті нескладно, проте дітям доводиться займатися в укритті.
Ми привезли нашу композицію «Не забувай», а також у нас є вокалістка Євгенія Гасаненко, вона виконувала пісню «Моє місто Херсон», і наш колектив був на підтанцовці. От такі два невеличкі душевні до нас близькі номери ми привезли. Ми вже відвиступали і зараз маємо вільний час, щоб наші діти трішки кайфанули, розслабилися та насолоджувалися і брали все найкраще від життя.
Нам робить своє і місце наше тут.
Херсонська локація на фестивалі схожа на невелику вулицю, тут можна знайти багато цікавого.
Наш весь майданчик називається вулиця Європейська, одинадцять одинадцять. Бо вулиця Європейська в Херсоні є, і одинадцять одинадцять – це символічна це дата звільнення міста Херсона від російських окупантів одинадцятого листопада. Тому у нас Європейська одинадцять одинадцять – це важливі цифри для кожного жителя Херсона.
Для гостей фестивалю організатори приготували численні майстер-класи. Можна було послухати херсонських музикантів, а усі охочі могли навчитися робити мотанку або кавунову пташку. Бібліотеки міста презентували книжки, написані херсонцями за час війни.
Ось написана книжка Альоною Мовчан. Називається «Дім дим». Це поетичний щоденник війни. У Львов ми привезли книги, які були створені саме під час окупації, коли люди там створили свої вірші, написали свої емоції.
Фестиваль у Львові триває чотирнадцятого-п'ятнадцятого червня. Окрім дитячих виступів на сцені можна побачити зірок української естради. Також на відвідувачів фестивалю чекають письменники, щоб поспілкуватися про улюблені книжки.